Іван Дмитрович Сірко народився близько 1618 року у Мурахві, що на Поділлі. Походив з козацько-шляхетського роду. З юнацьких літ козакував і виховувався в козацькому товаристві. Коли і де він здобув освіту, невідомо. Являвся активним учасником національно-визвольної війни. За гетьмана Івана Виговського являвся вінницьким полковником. Проте перебував в опозиції до Івана Виговського, адже активно боровся проти курсу гетьмана на зближення з Річчю Посполитою та Кримським ханством. Своїми діями Іван Сірко завадив розвинути досягнутий у Конотопській битві успіх і вступити у межі Московії. Сірко підтримував Юрія Хмельницького в боротьбі за булаву, проте відмовився поставити підпис під Переяславськими статтями 1659 року. І з весни 1660 року перебуває на Січі. Восени 1667 року здійснює успішний похід на Кафу, звільнюючи 2000 християнських невільників. Після проголошення Петра Дорошенка гетьманом об'єднаної України допомагав йому у приборканні виступу кошового отамана Суховія. Рішуче виступив проти курсу Петра Дорошенка на зближення з Османською імперією. Навесні 1672 року намагався втрутитися у боротьбу за булаву гетьмана Лівобережної України. З 1673 року і до смерті був кошовим отаманом Запорозької Січі. Попри часом вкрай суперечливі дії Січі у внутрішньоукраїнських справах, запорожці ніколи не зраджували свого покликання. У другій половині 17 століття Запорозька Січ уславилася участю в численних воєнних операціях. Особливо сприятливі умови для здійснення походів проти Османської імперії та Кримського ханства склалися після Андрусівського перемир'я. Керівником, організатором більшості тогочасних походів і був Іван Дмитрович Сірко.
Своїми походами Іван Сірко зажив слави непереможного полководця. Не випадково, коли 1672 року козацького ватажка за намовою недоброзичливців було ув'язнено і відправлено до Сибіру, про його звільнення клопотався сам польський король Ян III Собеський. Повернувшись із заслання, кошовий отаман з головою поринув у вир воєнних дій. Додамо, що, проводячи численні воєнні операції проти Туреччини й Криму, Іван Сірко ніколи не відкидав можливості мирного розв'язання проблем міждержавних відносин. Джерела свідчать про його гнучку дипломатичну діяльність. Він особисто листувався з найвпливовішими тогочасними політиками. З листуванням із султаном Мехмедом IV пов'язана одна з найвідоміших легенд про Івана Сірка. За народними переказами, у відповідь на вимогу султана визнати залежність від Порти і підкоритися йому, непереможному лицареві, запорожці на чолі з Іваном Сірком склали дотепного листа, що дійшов до нас у різних варіантах. Давайте ж пригадаємо один із них. Запорозькі козаки турецькому султану. Ти, шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш, і самого Люципера секретар. Який ти в чорта лицар? Чорт викидає, а твоє військо пожирає. Не будеш ти годен синів християнських під собою мати. Твого війська ми не боїмося. Землею, водою будемо битися з тобою. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалімський броварник, олександрійський козолуп, великого і малого Єгипту свинар, вірменська свиня, татарський сагайдак, кам'янецький кат, подолянський злодіюка, самого Господа внук і всього світу і підсвіту блазень, а нашого Бога дурень, свиняча морда, кобиляча різницький собака, нехрещений лоб, хай би взяв тебе чорт. Отак тобі козаки відказали, плюгавче. Не вгоден єси матері вірних християн. Числа не знаєм, бо календаря не маєм. Місяць у небі, год у книзі, а день такий у нас, як і у вас. Поцілуй за те ось куди нас. Кошовий отаман Іван Сірко зо всім кошем запорозьким.
Ну, так або приблизно так виглядав лист запорозьких козаків султану Мехмеду IV. Додамо, що, попри всі чесноти Івана Дмитровича Сірка, його політичні амбіції часом призводили до вкрай нерозважливих вчинків, які завдавали відчутної шкоди Гетьманщині.